Новорічна ніч, яка для багатьох мала стати святом у горах, обернулася однією з найтрагічніших подій у сучасній історії швейцарських курортів. У престижному альпійському курорті Кран-Монтана масштабна пожежа з вибухом забрала життя десятків людей. Ще близько сотні отримали поранення, більшість із них важкі. Трагедія сталася близько 1:30 ночі у барі в самому центрі курорту, де проходила новорічна вечірка. Заклад був переповнений, святкували туристи з різних країн, сезон у розпалі, курорт традиційно приваблює заможних гостей з усієї Європи. За даними поліції кантону Вале, спочатку очевидці помітили густий дим, що почав вириватися з приміщення бару. Майже одночасно надійшов виклик до диспетчерської служби. Через лічені хвилини було оголошено червоний рівень тривоги. На місце події негайно прибули перші поліцейські патрулі та пожежні підрозділи. Дуже швидко операція переросла у масштабну рятувальну кампанію. До неї залучили пожежників з усього регіону, медиків, рятувальників та авіацію. Пріоритетом було одне – врятувати тих, хто ще залишався живим усередині та навколо будівлі. Постраждалих евакуйовували у надскладних умовах. Частину людей виносили на руках, інших доправляли вертольотами до лікарень у Сьоні, Лозанні, Женеві та Цюриху. Загалом до роботи залучили близько 150 медичних працівників. За словами керівника поліції кантону Вале Фредеріка Гіслера, на цей момент усі поранені отримали необхідну допомогу. Проте кількість загиблих залишається предметом уточнення. Офіційно поліція говорить про кілька десятків жертв. За даними італійського МЗС, яке посилається на інформацію від швейцарської сторони, йдеться приблизно про 40 загиблих. Ідентифікація тіл ускладнена. Багато жертв зазнали сильних опіків, а самі люди, за попередніми даними, були громадянами різних країн. Свідки розповідали, що під час пожежі вони чули гучний хлопок, схожий на вибух. Однак влада наголошує: наразі трагедію розглядають саме як пожежу, а не теракт. За словами представника влади кантону, вибух став наслідком швидкого поширення вогню та займання повітря всередині приміщення. Саме це створило ефект потужної детонації, який і сприймали як вибух. Район трагедії повністю оточений, центральну вулицю курорту закрито для цивільних. Над зоною введено тимчасову заборону на польоти. Слідчі працюють безперервно, фіксують свідчення, аналізують конструкцію будівлі та технічний стан закладу. Причини пожежі поки що офіційно не називають. Слідство попереджає, встановлення обставин займе час. Кран-Монтана – один із найбільш елітних курортів Швейцарії. Його знають за панорамними краєвидами на Альпи, видом на Матергорн і Монблан, а також за репутацією місця спокійного і безпечного відпочинку. Саме тому трагедія викликала шок не лише серед туристів, а й у всій країні.
Влада Швейцарії висловила співчуття родинам загиблих. У регіоні скасовано святкові заходи. Курорт, який ще кілька годин тому був наповнений музикою та феєрверками, сьогодні перебуває у стані трауру. Рятувальні служби продовжують працювати на місці, а слідчі встановлювати, що саме призвело до однієї з найстрашніших новорічних ночей у Європі за останні роки.
Putain, tous les hélicos, les machins, les trucs. Tu peux que tourner vers ici. Tu peux pas passer nulle part là. C'est tout fermé de moi, j'ai plus une bonne ligne. Ouais. On avec son fils, je pense. T'es où, t'es où, t'es où? Ah, un enfer. Un enfer. Et même ici, on n'a pas.
Eh ben, j'ai gelé les.
Eh ben, j'ai gelé les.